До місця надзвичайної ситуації було направлено 18 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 62 особового складу рятувальників. По прибуттю до місця було виявлено, що горить балкони з 6 поверху по 9, що під завалами знаходяться люди. Почалася спочатку невідкладна евакуація людей з будинку, де було евакуйовано 154 громадянина. Також було врятовано 5 осіб. По травмованим особам це на даний час було 22 особи та 10 осіб, це які звернулися до представників Червоного Хреста. Та, на жаль, було 3 особи, це які загинули. Було виявлено двох загибших, це безпосередньо в будинку, та один загиблий було виявлено тіло на вулиці. Була дуже велика кількість людей, які потребували допомоги. Та було задимлення з 6 по 9 поверх, так як була пожежа на балконах. І також були багато <clears throat> дверей було зачинено, кожну двері довелося скривати. Це дуже багато часу займало. Було вказано мені особисто, де знаходяться, ймовірно знаходяться люди в сусідніх будинках, та сусіди казали, де можуть знаходитися, де точно знаходяться. Всі сили і засоби були бросані насамперед це для рятування людей. Тобто вскривали двері, пробиралися і рятували людей. А потім вже коли все заспокоїлось, то почали всі вскривати двері з 9-го поверху по перший. Зараз будемо проводити роботи щодо демонтажа навісних конструкцій, щоб не впали на перехожих.